Працюю.
Ну, ким? Ну, я розумію, що не прем'єр-міністром, ну то вже розсекречуйтесь.
Ну да, ну в отделе продаж. Менеджером работаю. Ну, або консультантом, як по-другому.
Тобто, ви знаєте, в часи моєї неспокійної юності менеджер — це означало керівник. А зараз це просто продавець, правильно?
Ну да, менеджер може бути менеджер, наприклад, по роботі з клієнтами.
А як інакше назвати, щоб не застосовувати слово менеджер? От як
Консультант.
консультант по роботі з клієнтом.
Ну, просто консультант.
Або продавець-консультант.
Ну да, по суті, ну але продавець це більше якось до якогось лайка, так, типу, <laughs> якомусь в АТБ.
До кого? Ну, тобто, якщо він ходить по залу в сорочці в білій, то це не продавець.
Ну, це консультант.
Ну, це консультант. Ну, фактично, різниця по функціоналу яка? По функціях?
Між продавцем в АТБ
Між продавцем, так, котрий сидить, наприклад, біля каси, і продавцем, котрий спочатку ходить там десь по залу, до нього підійшли, і тоді він вже підходить до комп'ютера і все оформлює. Яка суттєва різниця, яка?
суттєва різниця, тому що треба знати про кожну техніку, кожний товар, якісь переваги знати, якісь недоліки і розказати це. А в АТБ ти сидиш, тобі дали пачку огірків чи щось там, пакет огірків, ти пробив його і сказав, все, 120 гривень. <laughs> І так далі.
Біжить струмок, тече струмок, а з дупи москаля димок. Біжить москаль, іде димок, без рук, без ніг, як колобок. Ось і прийшла весна в наш вільний рідний край, москальська дупонька.
Ви знаєте, колись в США були мережі книгарень, мережі. І ось вони почали зазнавати збитків. Ну, тобто люди почали менше читати книжок і все. До того продавцями в цих книгарнях були, ну, літературознавці, бібліотекарі, знаєте, от такі.
Мгм.
І що зробили ці мережі книгарень? Тих всіх звільнили і взяли звичайних бариг, тобто те, що зараз зветься продажник.
Мгм.
Ці нові працівники ставилися до книги як до товару, тобто що гречку продавати, що книгу. І ви знаєте, все стрімко почало зростати. Кількість продажів почала стрімко зростати. Тобто людина просто умовляла: купи. Розумієте? Ось так. Зараз би такого... Так, але то звалися, ті люди звалися продавцями.
Мгм.
Зараз би їх назвали як? Менеджерами.